Пролунав першовересневий дзвоник і в селі Вістова, покликавши учнів до навчання. На святкування з нагоди Дня знань зібралася чисельна шкільна громада. На подвір'ї школи веселий дитячий гомін, різнобарвні запашні квіти, величезні білі банти, форми та ділові костюми. Старшокласники запрошують маленьких першачків до шкільної родини. Розпочалися урочистості внесенням прапора та гімном України. А відтак із святом знань радо привітала всіх вчителів, учнів і гостей директор Вістівської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів Марія Івасів.
Усім, хто прийшов сьогодні до школи здобувати знання, бажаю досягти своєї мети у житті, знайти взаєморозуміння з учителями, а нашим маленьким першокласникам ніколи не зупинятися на дорозі знань, адже вона така цікава і така нескінченна.
Привітав із першим дзвоником усю шкільну родину місцевий парох отець Іван.
В сьогоднішній день я хочу привітати всіх наших діточок, привітати дирекцію школи, всіх присутніх, класних керівників, всіх вчителів із цим величним святом першого дзвоника. Побажати плідної праці вам, вчителі, а діточкам добре вчитися, здобувати знання і продовжувати навчання в інших закладах.
Також в цей день щирі слова дарували всім присутнім гості свята заступник голови Калуської райдержадміністрації Ольга Курпіта та Вістівський сільський голова Василь Хомич.
Від щирого серця вітаю усіх першокласників, які сьогодні вперше сядуть за шкільні парти. Я хочу, діти, щоб ви любили рідну мову і нашу державу, своє рідне село, поважали вчителів і батьків, старанно вчилися. Я переконана, що ви станете сумлінними учнями і будете радувати нас усіх своїми успіхами. Тож сміливо крокуйте в країну знань і досягайте вершин наук. Учням випускних класів бажаю твердого усвідомлення того, що тільки знання відкривають людині чудовий і неосяжний світ, де вона може здійснити свої можливості і досягти великих успіхів у житті.
Побажати вам всім найперше міцного здоров'я та добрих успіхів у навчанні, так як літо вже промайнуло і час сідати за парти. А першокласникам бажаю теж, ви сьогодні вступили в шкільну сім'ю. Хочу побажати вам, щоб ви гарно вчилися, слухали свою вчительку, поважали її, бо вона сьогодні вам заміняє маму. Вчителям хочу побажати терпіння і плідної праці.
На святі свої таланти демонстрували учні школи, співали пісень, декламували вірші. Маленькі школярики також дарували віршики та веселі пісні. Дев'ятикласники дякували вчителям за знання і вміння, а на добру згадку про себе дарували квіти, першокласникам – подарунки. І ось пролунав перший дзвінок, покликавши дітвору за шкільні парти.